Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, двадцять четвертий псалом, і ми продовжуємо роздуми над нашими псалмами. І перш ніж перейти до роздумів над цим псалмом, я би хотів, щоб ми згадали попередній псалом, двадцять третій, який називається «Господь добрий пастир». І в тому псалмі ми звертали увагу, я звертав увагу на те, щоб побачити Господа, як Господь є такий, який є добрий до тих, які належать йому, і піклується про них. Господь насправді має дуже багато різних характеристик. І тому е, бачимо, що у двадцять третьому псалмі характеристика Бога є та, як той, хто є добрий. А в сьогоднішньому псалмі, в цьому двадцять четвертому псалмі, ми бачимо, що Господь є той, який є дуже сильно потужний, але одночасно той, який є толерантний. У восьмому і десятому стишку ми читаємо, звучить таке запитання: хто він, отой цар слави? І потім відповідь: Господь могутній і потужний, Господь потужний у битві. Господь сил, Він є цар слави. Тобто це показує, ото перше, що Господь є сильно потужний, могутній і Господь є царем. До цих стишків, у сьомому стишку, точніше, починаючи від шостого, ми читаємо такі слова. Такий рід тих, які його шукають, шукають лице Якового Бога. О брами, підніміте глави ваші і піднесіться ви одвічні двері, щоб увійшов цар слави. І в чому тут є десь толерантність? Тобто могутність, ми розуміємо, в чому є могутність Бога. В чому є толерантність Бога? Бог не заставляє насилу, щоб людина його приймала як царя слави, як могутнього. Господь радше прагне, щоб ми це робили добровільно. З одного боку, це є логічно, це є так десь правильно. Але з іншого боку, людина дуже часто десь у своїх гріхах, у своїх помилках звикла до того, щоб її щось заставляли робити. З іншого боку, людина може навіть обурюватися на таку дію. Натомість Господь не є такий. І коли тут говориться про Царя Слави, то можемо собі зробити таке риску, тире, і розуміти, що це є Ісус Христос. І якраз на Ісусові Христові, в Ісусі Христі, ми бачимо оцю правдиву характеристику Бога, одночасно могутній і одночасно толерантний. Зауважмо, що для Ісуса Христа Закони фізики, ну, якби написані. Він спокійно може ходити по воді, то, що ніхто інший не може робити з людей. Ісус спокійно міг воскрешати мертвих, що так само є якби нелогічно, скажімо так, для фізичного того світу. Але одночасно, це показує ту могутність Ісуса Христа, але одночасно Ісус Христос є толерантний до людини. Згадаємо собі випадки, коли Ісус Христос приходив, робив якісь чуда, а Його не приймали. Згадаємо собі той випадок, коли Ісус Христос вигнав бісів із чоловіка, і загинуло багато свиней, і, скажімо так, хазяїни, власники тих свиней налякалися, що Ісус може ще більше погубити. Вони просять Його, щоб Він відійшов від них. І Ісус це робить. Він відходить. Згадаємо собі той випадок, коли Ісус Христос говорить про Євхаристію, і деякі учні не розуміють Його, і вони від Нього тікають. Ісус Христос за ними якби не біжить переконувати їх в тому, про що Він говорив, не біжить давати їм якийсь коментар, що він щось, вони щось не так зрозуміли. І так далі можемо продовжувати про ці всі випадки. Тобто ми бачимо на Ісусі Христі, що Господь є з одного боку могутній, з другого боку Він є потужним. Тому і ми читаємо так, у цьому сьомому стишку цього, цього псалма: «О брами, підніміте глави ваші і піднесіться ви одвічні двері, щоб увійшов Цар слави». Господь хоче, щоб ми відкрили двері свого серця, брами свого серця, для того, щоб Господь там замешкав. Господь не, роб... не хоче це робити насилу, але Він якби пропонує себе, щоб Він був нашим царем і там слава панувала Його. Є така, такий образ, така картина, коли Ісус Христос стукає у двері. Думаю, вам вона є відома. І на тій картині, там, де Ісус Христос стукає ззовні, немає ручки. Ручка є всередині. І це має свій такий зміст і пояснення, що Господь постійно стукає, Господь хоче бути у нас, але ми мусимо самі відкрити ці двері. Тобто ми мусимо прийняти Господа у своє життя. Тому просім собі сьогодні і Духа Святого, щоб Дух Святий давав нам цю силу приймати Господа силу, щоб Господь входив, торжественно входив в наше серце, не якось десь так крадькома, десь як злодії. Ні, Господь хоче торжественно війти, якби в моє серце, і коли це я його чекаю, запрошую, як чекають якихось гостей із хлібом і сіллю, торжественно. Як ми дуже часто зустрічаємо єпископа торжественно. Господь, я думаю, прагне, щоб він увійшов так у наше життя. Тому приймаємо і в такий спосіб Бога. Дивімося на Господа і такими очима, скажімо так, з такої точки зору, як і з такою характеристикою, що Господь є потужний, але одночасно толерантний. Нехай Бог нам дарує цієї ласки, щоб ми могли приймати Господа як Царя слави, і нехай всім Бог, цей Цар слави, дарує свого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!